Після урочистого мітингу в селищі Авангард учасники заходу рушили на вулицю Леніна, де двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року протягом кількох годин вели важкий бій сміливі танкісти. Про подвиг роти лейтенанта Георгія Романенка нагадує криворіжцям меморіальна дошка на будинку номер двадцять сім. Вшанувати пам'ять героїв прийшло чимало мешканців Центрального міського району. Були серед присутніх і ті, хто ще дітьми пережив ті нелегкі для міста дні, коли всі сподівалися на перемогу радянських військ. Однак чекати її довелося ще майже чотири місяці. Квітами вшанували подвиг сміливців ветерани-фронтовики, учасники пошукових груп, учні та студенти.
Коли двадцять четвертого жовтня сорок третього року в окуповане німцями місто Кривий Ріг вірвалася е, рота Романенка. Їх називали провісниками визволення. Важливість цього рейду була дуже великою. Хочу сказати, що четверо танкістів були удостоєні самого високого звання Героя Радянського Союзу. Залишається пам'ять у нас, залишається пам'ять про Велику Вітчизняну війну. Нам треба все зробити, щоб вона збереглася для наших нащадків.
У жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього перед радянським командуванням стояла складна задача – відтягнути сили супротивника на Криворізький плацдарм, щоб прискорити форсування Дніпра. Фашисти перекинули під Кривий Ріг чотири дивізії, яким протистояли лише сили п'ятої гвардійської танкової армії та частина піхоти. Перша спроба визволення Кривого Рогу захлинулася, але завдання командування було виконане. Радянським солдатам вдалося звільнити Дніпропетровськ. Потім переможна хвиля покотилася по всій Україні. Ті дні з гордістю згадують зараз фронтовики.
Это очень большие мероприятия. Я вспомнил всю войну, когда прошел. Мы шли по тылам немцев. То в основном были бои большие. Это на Курско-Харьковском направлении. Нас было в составе танкового полка действующих людей триста шестьдесят человек. Так вот, когда мы подошли к Днепру, то осталось нас триста человек. Вот столько погибло.
Далі учасники заходу рушили на площу Визволення до танку Т тридцять чотири, котрий протягом багатьох років був для криворіжців уособленням легендарного подвигу роти Романенка. Його встановили у травні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року і з того часу приходять сюди на знакові дати з квітами мешканці району. Про історичні події тисяча дев'ятсот сорок третього нагадали присутнім актори міського академічного театру драми та музичної комедії імені Шевченка, виступали і творчі колективи району. Як Відзначають ініціатори заходу «Танковий прорив» Рада ветеранів Центрального міського району. Цьогоріч до цього міні-марафону приєдналося набагато більше учасників, ніж минулоріч.
На сьогодні це ще районний захід, але ми думаємо, що він переросте в міське. Сьогодні вже така традиція, ми вже передвинулися до колокольні, до нашої дзвіниці, построєної в честь воїнів-визволителів.
Цьогоріч у жовтні криворіжці відзначають сімдесят першу річницю подвигу перших визволителів і сімдесяту річницю визволення України. Ці дати тісно переплелися не лише в історії нашого міста, а й у пам'яті мешканців. Тому зараз, у складні для країни часи, найголовніше, що бажають всім ветерани, це спокійного життя під мирним небом.